Дорогі студенти, шановні наші господарі, шановні викладачі, шановне керівництво міста, шановний директоре, всі викладачі славного Заліщицького коледжу, всі, хто присутні тут, дорогі керівники наших коледжів, славні люди, у кожного за спиною тисячні колективи. Ми сьогодні з вами стали учасниками історичної події в славному місті, яке майже нараховує офіційно сімсот років, зібралися представники практично всієї України. Є в нас сьогодні і чернігівці, є сьогодні представники Ніжина, Бобровиці, Київщини. Зібралися кращі коледжі України. Для чого? Для того, щоб позмагатися, для того, щоб перевірити свою міць, свою готовність захищати нашу державу. Мені довелося працювати і в коледжі, і в університеті. Я вам хочу сказати, що фізична підготовка, фізична міць відіграє значну роль у вашому становленні як громадянина, як патріота і як фахівця. Витримати навантаження, яке сьогодні лягає на плечі сучасного чи агронома, чи економіста, чи інформаційника, чи бухгалтера, дуже й дуже важко. Особливо, коли ви станете керівниками підрозділів, керівниками структурних, різних структур, фірм, організацій, власниками. А якщо, а зараз війна, кривава війна розв'язана фашистами російськими, нам прийдеться захищати нашу батьківщину, бо це наша земля, це наші сім'ї, це наші коледжі, це наше повітря, це наша природа, це ми, це Україна. Тому без фізичного загартування, без волі, без характеру нічого не буде. Наш університет має одинадцять відокремлених структурних підрозділів, дев'ять коледжів, шістнадцять факультетів. По кількості навчальних планів, програм, бакалаврських програм, напрямків підготовки, магістерських програм ми випереджаємо, скажімо, Київський університет Шевченка. Сьогодні наш університет один з небагатьох, який йде під гору, який бере висоти. У нас в університеті практично З перших днів війни, за виключенням там кількох місяців, відбувається очне навчання. Працюють лабораторії, працюють семінари, читаються лекції, відпрацьовуються заняття. Великий авторитет випускників у студентів. Ми по науковим досягненням займаємо сьогодні перше, друге, мінімум третє місце серед трьохсот університетів України. По всім показникам входимо п'ятірку, семірку трьохсот університетів України. Маємо зв'язки з ста сорока кра-, ста сорока університетами п'ятдесяти двох країн світу. Кожного року, особливо до війни, були й тисячі, зараз сотні студентів виїздять на міжнародні практики, стажування. Викладачів в цьому році більше двохсот побувало за кордоном по міжнародних грантах, програмах. Ми в двох європейських альянсах, Юнігрі, інші беремо участь. Це означає, що університет, незважаючи на війну, опираючись на могутні сили наших студентів, наших викладачів, професорів, докторів наук, має здобутки. І я вам скажу, коли був недавно в гостях у нас колега з Варшави, мій ректор, він просто мене ввечері запитав, як це вам вдається? Я йому відповів, великою працею, великою волею і характером українського народу. Ми любимо спорт. От ви сказали, наш завідувач кафедрою є фізичної культури і спорту Микола Петрович. Він, окрім того, що завідує кафедрою, він очолює національну збірну нашого, нашої України по пляжному футболу. Наша, скажімо, збірна по волейболу сьогодні виступає, студентська збірна, у вищій лізі. По баскетболу сьогодні в Києві ми чемпіони. Мали перше місце по футболу, сьогодні бронзові. Дівчата по баскетболу срібні призери. В Олімпіаді, універсіаді міста Києва, де шістдесят навчальних закладів, ми в тому році впевнено маємо перше місце. Тому я запрошую кращих студентів, кращих спортсменів до нас в університет. Я сам закінчив інженерний факультет. Мені довелось працювати в коледжі викладачем, директором навчального закладу, професором. Я був народним депутатом, я був міністром освіти і науки. Завдяки тій фундаментальній підготовці, яку я отримав в колишній Українській сільськогосподарській академії, а нині Національному університеті біоресурсів і природокористування України. Чи легко в нас, чи важко? Легко тому, хто хоче працювати, хто вміє працювати, хто хоче від життя отримати справжніх успіхів. Тому ми готуємо справжніх патріотів, громадян і фахівців. Навіть у нас така програма є. Хочу вас сьогодні сердечно привітати всіх з цією прекрасною подією. Подякувати Борису Степановичу Всьому колективу за теплий прийом, за організацію цю всю, тому що ви рідко сьогодні спілкуєтеся. Ви рідко сьогодні можете в таких умовах побачити одне одного. І коли ви познайомитесь краще, ви пересвідчитесь, що ми один народ, ми українці. Бажаю всім вам успіхів, бажаю нам перемоги, перемоги над злісним ворогом. І так буде. Тому щастя вам всім і добра. Ну і, звичайно, студентська була така поговірка, да, прислів'я. Чистого вам бажаю синього неба, а хмари розійдуться, і буде перемога. Синьої води, з чистої води, синього неба і ніякої біди. Дозвольте вручити подяку Павлюку Борису Степановичу, керівнику коледжу імені Храпливого, за високий рівень організації і проведення спортивних змагань. Давайте привітаємо Бориса. Подяка аналогічна колективу Заліщицького фахового коледжу імені Храпливого за вагомий внесок у розвиток фізичного виховання спорту в Національному університеті. Вітаємо! Слава університету! Слава Україні!
Щиро дякуємо за вітання.